Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про пароніми. Я розповім вам, що це за слова, розглянемо їх приклади та виконаємо вправи. Пароніми – це слова, близькі за звучанням та написанням, але різні за значенням. До паронімів належать такі слова: адрес – адреса, барва – фарба, кампанія – компанія, екскурс – екскурсія, дружний – дружній. Значення цих слів різне, але через те, що вони дуже близькі в написанні, їх легко сплутати в мовленні. Наприклад, компанія – це група людей або підприємство, а кампанія – це сукупність заходів для здійснення якогось завдання. Тому нафтова компанія і рекламна кампанія. Барва – це природний колір, колорит. А фарба – це речовина для малювання картин чи забарвлення предметів у певний колір. Тому барви осені та синя фарба. Адреса – це місце проживання людини. Адрес – це письмове вітання переважно із нагоди ювілею. Пароніми переважно належать до однієї частини мови, мають однакові граматичні ознаки. Паронімами можуть бути іменники – адресат, адресант, прикметники – авторитетний, авторитарний, прислівники – мимохідь, мимохідь. Своєрідність паронімів у тому, що вони мають і вимову, і написання подібні, проте вони не тотожні. Неправильне вживання паронімів у мовленні призведе до помилкового висловлення. Розглянемо приклад вживання паронімів лікарняний, лікарський, лікарський. Лікарняний – це той, який стосується лікарні. Лікарняне ліжко, лікарняний режим, лікарняний листок. Слово «лікарський» означає той, який стосується лікаря, належить лікареві або пов'язаний із лікуванням. Лікарська порада, лікарський халат, лікарська дільниця.
Лексема лікарський має значення той, який стосується ліків, має лікувальні властивості. Лікарські рослини. Пропоную закріпити те, про що поговорили, та виконати вправу. Вам необхідно пов'язати кожен прикметник із відповідним іменником, що у дужках. Ставте відео на паузу та виконуйте. Можете писати відповіді мені до коментарів. А потім повертайтеся, щоб перевірити, бо я пізніше поясню. Тож перевірте себе. Димова труба, димний порох, димучий вулкан, димчастий камінь. Димова означає призначена для виходу диму. Димний означає, який виділяє дим та пахне димом. Димучий – який димить. А димчастий – той, що має колір сірого диму. Водний транспорт, водянисте чорнило, водяний жук. Водний, який стосується води. Водянисте, який містить в собі багато води. А водяний – той, що живе чи росте у воді. Діловий співрозмовник. Діловита людина. Діловий – той, що стосується діла, справи. А діловита – працьовита та знаюча, заклопотана. Особлива присутність. Особовий займенник. Особистий випадок. Особлива, яка виділяється серед інших. Особовий – це назва розряду займенника. А слово означає той, що стосується конкретної особи. Особистий, який належить окремій особі. Індивідуальний. Погодьтеся, це було нелегко. Пароніми хитрі, і щоб правильно їх застосовувати, користуйтеся словником паронімів. На цьому я завершую свій урок. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок. До наступних онлайн-зустрічей!